Відреставрований парафіяльний будинок освятили двадцять п'ятого грудня у селі Буцнів Великоберезовицької громади на Тернопільщині. Божественну літургію провів владика Василій Семенюк. У проборстві разом з сім'єю житиме настоятель церкви Непорочного Зачаття Пречистої Діви Марії у Буцневі отець Євген Кобильник.
Це проборство, на подвір'ї якого ми знаходимося, було побудовано в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. І завершив будівництво цього проборства отець Ізидор Глинський, який був парохом в Буцневі майже п'ятдесят років. На сьогоднішній день проборство є відновлене, реставроване завдяки нашим жертводавцям, доброчинцям.
Помешкання служитиме не лише для священика, а й для парафіяльних заходів. Тут проводитимуть духовні розмови, катехитичні навчання, зустрічі з молоддю.
Помолилися за наших воїнів, ми помолилися за, за їхнє здоров'я, ми помолилися за швидку перемогу, ми помолилися за мир. І оце посвята, це все єднає, це є тим прикладом віри в завтрашній день.
Після урочистої божественної літургії отець Євген Кобильник виголосив щиру подяку усім доброчинцям та відзначив їх грамотами. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.